Всім привіт, я Гуцул Назар, і ви дивитесь блог «Світ очима гуцулів». Після попереднього відео було немало питань про електропастух і як ним користуватись. Коротко розкажу. Пастух сам складається з самої головної коробки, блочка, що втикається в розетку, і в комплекті йдуть крокодильчики, бо електропастухом можна користуватись від акумуляторів на полонинах, де нема світла. Підключити пастух не дуже важко. Перший ізольований дріт йде на заземлення, треба забити в землю залізний штир, під'єднати цей дріт і закопати. Потім пустити під хату і вже як вийде вам, під'єднати в будинку. Другий дріт треба пускати вже на саму огорожу, на двір ізольований кабель, а потім під'єднуємо вже оцинкований або любий інший дріт. Щоб гарно тримався дріт і не звисав, треба бити слупи на відстані до 5 метрів приблизно один від одного і обов'язково користуватись ізоляторами для кріплення. Плюси і мінуси електропастуха я написав у коментарях. Продажем таких електропастухів займається мій батько, тому для замовлення можна писати мені або для більш детального ознайомлення. Йо.